Станом на 1 серпня матеріальну допомогу із міського бюджету отримали близько 700 учасників АТО. Сім'ям загиблих героїв з міської казни надаються пільги на оплату житлово-комунальних послуг, діти атовців безкоштовно оздоровлюються. Нагадаємо, керівники управлінь міської ради та члени громадських організацій взялися розробити офіційну програму підтримки військових. Аби забезпечити захисників країни якісною допомогою, із міського бюджету планують виділити близько 6 мільйонів гривень. Загалом до програми включили 36 пунктів, серед яких пільгове лікування людей з проблемами зору та слуху, безкоштовне навчання військових у ДОСААФах, їх реабілітація тощо. Ефективність програми обговорювали на зустрічах спільно із радником міського голови з питань, пов'язаних із учасниками АТО Ігорем Олійником. У ході останньої зустрічі до окремих пунктів внесли незначні корективи. Мова йшла про надання юридичної та психологічної допомоги атовцям та поховання загиблих військових коштом міського бюджету. Із доповненнями та змінами офіційну програму таки сформували, тож тепер відповідний проект потребує затвердження на наступній сесії.